Вітаю, вельми шановне панство! Сьогодні я вам покажу нове придбання. Але перед початком відео хочу нагадати, що компанія Leader проводить акцію, розпродаж, залишилося чотири дні. Ціни знижено до сорока семи відсотків. Тут є різні інструменти. Кому цікаво, переходіть за посиланнячком у описі відео і собі переглядайте, що вам потрібно. Потихеньку, помаленьку я обзавожуся акумуляторним інструментом фірми Leader. Приїхала Leader Optimal. Дана пилочка комплектується батареєю на чотири тисячі міліампер, зарядним пристроєм, такий пімптик на масло, викрутка в комплекті, шина десять дюймів, тобто двадцять п'ять і чотири сантиметра, і ланцюг з кроком три восьмих, і захист, звичайно, захист від на шину. Ось такий захист не буду насувати, бо зараз ми будемо її розбирати. Що тут із красоти, це то, що вона має автоматичну, автоматичний натяг ланцюга і безключову фіксацію. Ось це відкручується, цим натягується. Ще, що мені сподобалося, це коли ви включили, наприклад, вона працює, запуск, плавний пуск, має функцію плавного пуску. І зараз вона виключиться. Коли ви її поставили, щось там, наприклад, відволіклися на щось, забули, батарея не розряджається. Зараз пройде звуковий сигнал і вона виключиться. Все, вона виключена, вона не включається. Аби привести її до роботи, швиденько нажали і поїхали. Нажали кнопочку і поїхали. Ну і, звичайно, можна і виключити самому і включити. Захист від пошкодження ланцюгом також все працює. Приїхала в такій коробочці. Інструкція. Інструкція на українській мові. Дуже все гарно тут написано, описано, показано. Шикарно, все описано, обслуговування, як заряджати акумулятор, які несправності можливі.
Отакі гарантійні зобов'язання. Має вона рік гарантії дванадцять місяців. Все, все як має бути, все чітко. То, що комплектація її, це є комплектація, але мені потрібно було отакий потужний акумулятор. Я замовив ще собі це додатково акумулятор, ланцюг і, звичайно, більшу шину на тридцять сантиметрів шина. Ну, п'ять сантиметрів вона більше. Я не знаю, просто комусь, можливо, буде потрібно. І ми попробуємо з цим акумулятором, попробуємо з тим акумулятором. Можливо, комусь і потрібно буде, а можливо, комусь і вистачає і такої. Так що це вже на ваш вибір. Мені просто треба, аби вона довше працювала. Від комплектної батареї на чотири тисячі міліампер вона працює, заявлено приблизно п'ятдесят хвилин. Заряджається така батарея десь до двох з половиною годин. Ну, можливо, дві з половиною години. Думаю, від цієї вона буде, ну, півтора години працювати. Від такої батареї. Не знаю, ще нічого не пробував, нічого не пилив. Тільки приїхала і я вам зразу показати. Сюди заливається мастило. Має автоматичне змащування. У тої треба підкачувати, ця вже змащує ланцюг автоматично. Маючи таких дві пилочки на господарстві, <laughs> я цар. Я собі буду ними працювати, пилити. Любе. Лапнув, заклав акумулятор, кнопочку нажав, тормоз виключив і пішов. Працювати можна однією рукою. Вага без акумулятора два і чотири кілограми. От бачите, як що тут пише за неї. Ось така тут також така ж сама система натягу ланцюга. Така зірочка. Проводочки гарно заведені, тут бачок. Там шестерня також з косими зубами, така потужна. І там стоїть певні підшипники. Блін, ну ж це, це ж це скільки болтів крутити? Це дуже багато болтів крутити. Так, не думав, не думав розбирати, але взяв таки розкрутив. Аби подивитися, що тут робиться всередині. Підшипники стоять. Такий, така масляна помпа. Я думаю собі, що вона цим приводиться в дію.
Ось таким ексцентриком воно там попкає, качає. Шестерня на підшипниках, плата керування, я так думаю, плавного пуску і цього, і заряду від перегріву. Ну і, звісно, безщітковий двигун з цієї сторони, також підшипник, така коса шестеренька. Тут підсвіточка, прийшлося відклеїти, але це я нічого, це, це я підклею. Індикація включено, виключено. Така трубочка заходить сюди на змащування ланцюга. Ну, звісно, кнопка. Кнопка, провода такі, проводочки, як проводочки. І тут ось так придумано захист включено, виключено. Бачите? Ну, я думаю, ним користуватися часто не буду. Включив і нехай собі працює. Ось такий бачок під мастило. А сюди, де воно виходить, тут таке ущільнююче кільце. Нормально, мені подобається. Головне, що на підшипниках, не на втулках. І такі потужні шестерні. Добре, скручую назад. Ну і будемо пробувати щось пиляти. Якщо не став я вас тими скручуваннями, розкручуваннями мучити. О, скрутив. Давайте закладаємо все. Все так, як воно йде в комплекті. Все крутиться. Закладаю комплектну шину, комплектний ланцюг. Все комплектне, бо я собі додатково, ще раз повторюся, то замовив, а воно в комплекті не йде. О, і кому потрібно, звичайно, ми попробуємо і то, і сьо. От дивіться, як легко закладається тут цей ланцюг. Ну, попали в паз. Кладемо кришечку без всяких ключів. Хоп. Натягаємо шину. О, можна ослабити. Дивіться, як вона, як вона натягається. Натягнули і цим зажали. Навіть, це навіть засильно я натягнув. О. Значить, ще попустити трошки.
Отак. Потім ще підтягнемо ланцюг, по-любому втягнеться. Любий ланцюг втягається. Будь то брендовий чи не брендовий. Все. Думав я, думав, на чому би вам показати так швиденько, що вона як пили. Це пилочка. І маю я тут, ну тут більше кубометра дров, чи складометра, чи як воно там. Ясеня сухий. Ясень сухий, це той, що я весною ще пилив. Я тут його закинув. Тут є всякі. О, тут є дрібніший і є товстіший. І зараз ми це попилимо. Батарейка заряджена, повна. І подивимося, наскільки мені вистачить тої батареї. Ну, самі розумієте, сухий ясень, він твердий. Він гризе гарно, але, але не, не так. Можливо, він просто ще не притерся. Ну, ще... А, пахне.
Коротше, є тут файна функція захист від дурня. Я так дав газу, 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 один за одним, один за одним. І нажимаю на батарею, а там тільки одна поділка світиться. Пила не включається. Я вже думаю, все, батареї хана. Е, оказується, тут є захист. У безщіткових є така функція, що потім треба батарею, я не буду витягувати однією рукою, батарею витягнути. Вона трошки постоїть, засвітяться всі поділки, бо поки вона буде стояти в інструменті, буде горіти тільки одна. Засвітяться всі, тоді закладаєте і працюєте далі. Це від перенавантаження, аби не вмерла ні інструмент, ні батарея. Так що це дуже добре, бо я так її трошки дав. Тут на цих патичках без перерви, один за одним, один за одним. І ясень твердий. І, до речі, переточив трошки ланцюжок по-своєму. Ось який тут зараз кут заточки. Кут заточки як Орігон. Тільки що бачили, як вона скакала, як вона дригала. Я в заточному станочку це пішов, поправив ланцюжок. Ну, самі розумієте, треба до інструмента треба все дивитися, аби він грав, аби пильний інструмент був нормальний, тобто ланцюг. І тоді воно буде пилити. Колись я пильником точив, потім я купив собі заточний станок і почав точити ним. До речі, ланцюг непоганий, сталь непогана. Давайте я однією рукою зараз попробую, потім поставлю на штатив.
Але пили зовсім по-другому. Зараз я візьму в дві руки і вам покажу. Ну, оце називається, я спеціально її хотів задавити. Це називається захист від дурня. Вон, бачите, одна поділка у батареї. Тепер ми її витягуємо, чекаємо. Термоопір стоїть, він відсікає і батарея трошки нагрілася. Трошки все ж таки один і два кіловата, вона потужна. Так що, не знаю, можливо, хтось е, хотів би собі замовити батарею на шість ампер, так як я зробив. Я зараз піду її візьму і ми попробуємо нею пиляти. Чи вона теж так задавиться, чи ні. А це нехай поки що остигає. Ну, от пройшло трошки часу, поки пішов за тою, то це вже нормально, вже готово до роботи. Але ми візьмемо зараз оцю. Там теж повний заряд, просто я її задавив. Зараз подивимось, як вона буде пиляти на цій батареї. О. Ну, мені здається, що навіть оберти трошки потужніші. Народ, може хтось буде зараз хаяти, що а, це фуфло, не хочу виражатися, там батарея вирубається. Ну, я показую, як є.
На ланцюг тягається. Дивіться, ланцюг тягається. Все, натягнув далі. Включив, поїхав. Ну, у виробника в інструкції написано, що він втягається спочатку. Будемо бачити у процесі роботи, як він буде працювати і чим буде далі втягати. Ну, техніка безпеки, як завжди, тапочки, шорти. Мухи жруть тварі. Страшні мухи. Не вдалося мені поки що задушити її. Зараз попробуємо швиденько її задавити.
Ні, це безполезно. Коротше, шестиамперний акумулятор не може задавити. Масло ще є. Масло ще є. Давайте поставимо той чотирьох. Давайте поставимо цей штатний. І теж попробуємо так. О, одної тут поділки нема, тут є всі. Хто правильно показує, не знаю. Давайте швиденько зараз ще упилимо один патичок. Ні, цей пилити я не буду. Чому? Тому що він з землею. Ну, ще один відземочок. Товстенький. Такий. Коротше, до чого я дійшов? О, вже світиться, бачите? Вже включається. Уже пиле. Якщо е, хтось хоче, наприклад, собі там пилити небагато, такі не товсті, не ясень сухий і не дрова на ковбанчики, а там спилити дерево, обрізати його від гілок. Пилка однозначно підходить. Е, чотири ампера, яка йде в комплекті, вистачить. Народ, а якщо хтось хоче піти там нагатити прицеп дров, рекомендую шість ампер. Тим більше в них зараз там, я не знаю, чи на акумуляторі є скидки, перейдіть, подивіться по посиланнячку, ще раз нагадаю. Чи є на батареї у них знижка, ну на інструмент точно я там бачив, що є. Е, рекомендую шість ампер, шість тисяч міліампер. Ви його, он, я пересадив, яку я на тим, цим акумулятором перерізав, і яку я перерізав е, стандартним, який йде в комплекті. О, включаємо. Далі повна шкала і тут, і там.
І, звісно, потужніше вона працює. Так що, якщо я ІванКо, IvanКо рекомендує, кому потрібно багато пиляти, так як мені, я спеціально замовив ще шестиамперний акумулятор. Колись була комплектація, на жаль, зараз її немає. шестиамперний, дві шини, одна більша та довша на п'ять сантиметрів. Також вона мені потрібна. Ви це будете бачити у наступних відео, ви ще не раз її побачите. Надіюся. До речі, масло треба залити. Надіюся, ви ще її не раз побачите, і маленьку, і цю. Ми поїдемо там. Я маю ще пару дерев зрізати. Пан Арпал має гіляки посікти, але це трошки згодом, бо не встигаю я все. Там картопля, там все, там то. Так що, друзі, сьогодні відео таке по пилці. Хочете вірте мені, хочете не вірте мені. Я показав, як є. Цей вирубається, йде в захист, якщо багато ним пилити, чотириамперний. Цей шурує, як скажений. Мені сподобався. Не знаю, я його пробував задавити, я його не зміг задавити. Той швидко на, на таких, ну, бачите, які тут, які тут патички, який це ясень, це кістка, і він сухий. На сирому буде значно друга картина, і на якійсь такій породі, як сосна там, чи верба, чи там ще якісь дерева такі, ну навіть акація, це не ясень. Ясень – це страшне дерево. Черешню можна зрізати, обрізати гілячки, гілячки в арпал, стовбур попилити пилкою, лідером. Друзі, не знаю, ну поки що, поки що я цією пилкою задоволений. Я не можу сказати, що вона щось погана. Працює, бачите, самі працює. Перед, правда, один нюанс, я по-своєму переточив ланцюг. Кому цікаво, можу показати, на чим точив, який кут. Е, кут взятий з Орігоновського. Шикарно пили. Це, це, це мої <laughs> рекомендації. Як собі хочете, так собі вважайте. Лідер є лідер. Посиланнячка в описі. Ще побачимось, я вам ще покажу, ще має бути тест Наскільки тої батареї хватає, наскільки цієї батареї хватає. Ну, звісно, не на ясені сухому, <laughs> такому не на кістці, а на якомусь такому, на ялині, або там на черешні, ну, на, на якому, або на сирому. Скільки вистачить різів, якої товщини, ця, та, одна батарея, друга батарея. Це ми по-любому зробимо таке довге, нудне відео, але ви змушені будете дивитися. На цьому буду закінчувати. Таке кіно, таке придбання. Рекомендую. Мені сподобалося. Пили, пили. Що хотіти. Бачите самі. До нової, до скорої зустрічі. Не забувайте підписатися, перейти, переглянути акцію, що кому, можливо, підійде. Залишайтеся людьми в любій ситуації. До нової зустрічі.